Мені захотілося краще зрозуміти себе, чого я бажаю, чому я роблю ті чи інші вчинки. Насправді, пізнати себе – це не така вже легка справа, як може здатися. Для мене важливо, щоб можна було зробити це структуровано, обговорюючи кожен кейс окремо. Так би мовити, розкласти все по поличках. Саме тому я вирішила, що спеціаліст допоможе мені з цим найкраще. Я багато читала про це. Який підхід найкраще застосувати, до кого краще звернутися. Таким чином, я знайшла блог pleso. У кінці блогу я побачила пропозицію знайти свого спеціаліста і спробувала. Зазвичай я часто починала пошук з якихось очевидних речей. А тепер я все далі намагаюся заглибитися у пізнанні себе з різних сторін. Звичайно, мені ще точно довго працювати і працювати над собою, своїми емоціями та почуттями. Пізнавати себе і, що головне, вірити у себе. Але найголовніше, що я вже точно знаю, з чого мені почати. Це важливий досвід і вміння, які я саме отримала з сеансів з психотерапевтом. А окремим задоволенням для мене є гармонійне і приємне спілкування з ним. Тож, якщо вас цікавить саморозвиток, звертайтесь, адже психолог – це ок.